А ми чекаємо на фіналістів. Павло Торяник, ну і бачимо, яка ж різниця в антропометрії. Пам'ятаємо, що Торяник лише нещодавно, таке враження, боровся у вазі до 97 кілограмів, але все ж таки планував відібратися минулого року на чемпіонат світу у вазі до 87 кілограмів. Переміг на турнірі ВОРКа, ну і таким чином завоював право представляти нашу країну на планетарному форумі, але залишився без медалі на чемпіонаті світу Торяник. Він представляє Харків, спортивний клуб «Харківські леви», тренується під керівництвом Сергія Рутенка та Рустама Фазілова. Павло Торяник, який минулого року був третім на чемпіонаті України у цій віковій категорії, але, ще раз відзначу, тоді він боровся у вазі до 97 кілограмів. Але минулого року на Кубку України серед молоді він посів першу сходинку. Ну і проти нього Тимофій Химиця, ще один вихованець Конотопської школи боротьби, підопічний Віктора Гайдука. Химицю ми бачили на чемпіонаті Європи серед спортсменів до 17 років. Він боровся у містечку Новий Сад минулого сезону, але не зумів вибороти медалі. Подивіться, як же розпочинає Торяник! 4 бали заробляє зараз Павло.
Зараховано.
Дуже активний початок і впевнений початок від Торяника. Торяник, який нещодавно, звичайно, отримав звання майстра спорту України. З цим можна привітати, але, можливо, можна і привітати його з перемогою на цьому чемпіонаті. Хто зна, тут багато що залежить від Тимофія, і потрібно йому ось тут вмикатися і потрібно не помилятися. 2008 року народження Химиця на 2 роки старший за свого суперника Торяник.
Так, бачимо, що дуже красиво закинув свого опоненту, завоював 4 бали Торяник. І як бачимо, що не здає і пресингує свого опонента Торяник. Так що вже пройшла хвилина першого періоду, рахунок 4-0 на користь Торяника. І ми бачимо знову!
Ой-ой-ой-ой-ой, що зараз зробив Торяник?
Оце кидок.
Ну тут просто без шансів для Химиці.
Так.
Просто без шансів для представника Конотопу Сумської області.
Так, бачимо, що набагато сильніший, дуже гарно, впевнено виграє свого суперника і вітаємо чемпіона з перемогою.
Так, це перший кидок у виконанні Торяника. Ну і зараз знову ось тут намагається з'єднатися. Ні, це все ж таки перший, так, з іншого ракурсу.
Це перше.
Ну і другий, ой-ой-ой-ой, як же красиво.
Дуже амплітудно, дуже красиво. Так що вітаємо чемпіона.